Сьогодні побачив в reels в instagram lifehack, як відмити чохол від телефону. Ось такий чохол. Так, телефон нам більш не потрібен. Ось такий чохол, жовтий, старий. І був дуже, дуже цікавий такий lifehack, як це відмити. Для цього нам буде потрібен сам чохол, зубна паста, рідке мило, засіб для миття посуду, думаю, теж підійде, сода харчова та звичайний оцет, ось такий. Так, ну що, почнемо та перевірю, як це працює. Так, беремо ось таку ємність скляну, як і на відео. Кладемо сюди чехол. Потім беремо зубну пасту. Отак от її. Отак от. Потім беремо соду. Соду. Так, його посипаємо содою. Беремо рідке мило або миючий засіб для посуду, як в мене. Так, його. І додаємо сюди оцту трохи. Ось так. Поїхали. Зараз подивимось, що з ним. Так, я почекав десь хвилин 15 або десь близько того. Що маємо? Такого, як у відео на instagram було, ефекту я не бачу. Зараз я його промию під водою. Що маємо? Маємо такий самий жовтий чохол. Нічого воно не відмилося. Так, що з цим робити, не знаю, але зараз спробую взяти інше рідке мило та повторити ще раз. Подивимось, що буде. Беремо той самий чохол. Беремо зубну пасту. Отак от її наносимо. Навіть так розмазюкаю її. Так, добряче так намажу.
Так, з цієї сторони. Та й з цієї сторони намажу зубною пастою. Так, добре, добре, добре намажу. Рідке мило, не миючий засіб. Так, його добряче так нажбурляю мило. Мило рідке, зубна паста. Потім сода. Так, сода. А пахне як. Додамо сюди оцту. Звичайний оцет з магазину. О. Подивимось, що воно буде. Пройшов деякий час. Що маємо? Та маємо те, що й було спочатку. Жовтий чохол, нічого воно не відмивається. Так, зараз я його помию під водою та подивимось краще, що воно та як. Як був той чохол жовтий, так і лишився таким. Нічого воно не відбілило його. Так що той lifehack з instagram то таке. Результат нуль. Хоча чохол тепер пахне зубною пастою та милом. Оце і все. Ось такий lifehack.